Хотів вам зняти чисту машину, але зніму зараз брудну. Всім привіт, Avto Razbor на зв'язку. Заглючило, мікрофон заглючив в попередньому відео, чогось не записав. Давайте пройдемось по цій автівці. Це обмінний фонд каналу Avto Razbor. Обміняли ми її на Volvo V70, але це не важливо. Важливо, що це за авто і за які вона цікаві гроші продається тут сьогодні в Києві. 2011 рік, це Peugeot 4007, аналог Mitsubishi Outlander, аналог Citroen C-Crosser, 2,4 бензин від Mitsubishi, варіатор від Mitsubishi. Зараз пробіг 202 тисячі на 170 тисяч зроблена капіталка варіатора, документи всі в бардачку, два комплекти резини, фактично нова зима і нове літо, гума. Автомобіль вкруг затонований, таке нове літо стоїть. Перепрошую відразу за вітер, два ключика з автомобілем, затонований, релінги на даху, повністю по всьому автомобілю встановлена ледовська оптика, тобто LED ближній, LED денні ходові вогні, LED в салоні, датчик світла, сенсор дощу, 4 електроскло підйомники, регулювання підігрів, складання дзеркал, складання дзеркал з пульта, система управління повним приводом, Android магнітола, курсова стабілізація, система відключення парктрона, газ четвертого покоління, який проїхав всього-навсього 20 тисяч кілометрів. Фактично ідеальний по салону автомобіль, збережений дуже гарно. Ева коврики лежать, косметично якраз однієї задньої арки. Кому цікавий, в Києві ціна 9400 доларів, але це тільки сьогодні до вечора, якщо заберете. Ну або якщо скажете, що точно заберете, можемо завтра поїхати переоформити чи написати вам передоручення, але ненадовго, на тиждень-два, для того, щоб ви її перереєстрували на себе. Отакий автомобільчик, косметика, синій колір, такий темний гарний металік. Автомобіль на двох комплектах резини, на повному приводі, 202 тисячі пробігу. Це той самий Outlander. Кросовер за гарні гроші. Я сказав би, що це за мінімальні гроші, наскільки це можливо, зважаючи на його стан. Був пригнаний він зі Швейцарії, варіатор відкапіталений. Ну, такий автомобільчик. 2011 чистий рік. Тут у нас є в салоні що ще? Підрульові перемикачі присутні. Тут можна варіатором клацати. Електро, ні, не електро, звичайний стояночний тормоз. Є у нас підлокітничок двохзонний такий, що можна відкривати і так, і так класти туди телефон на зарядку. Клімат-контроль присутній, три підстаканника присутні. Ну, от така тачка. Кому цікаво, друзі, місто Київ, це Софіївська Борщагівка. Можете приїхати її забрати. Можемо сьогодні ще зробити до вечора доручення, або можете приїхати забрати її, якщо точно заберете, завтра, сьогодні подивитися, завтра приїхати за переоформленням або за дорученням, передорученням. 9400 в руки. Два комплекти резини, нова зима і фактично нове в багажнику літо, повністю комплектний, полки, шторки, тут все присутньо.
По ньому ось так він виглядає. Шторка, бачите, присутня, гума присутня, докатка в салоні лежить, камера заднього огляду, Android магнітола. Ось так він виглядає. Зараз покажу по салончику, покажу вам підсвіточки, оці всі моменти. Так. Будь ласка, LED-оптика ось така присутня в ньому. Тут теж LED, в салоні LED. Apple CarPlay і Android Auto також присутні. Зараз я покажу вам. Він зараз підключиться. Тобто є Apple CarPlay, Android Auto, все присутнє, цікаво. Набирайте по телефону, 6 подушок Airbag, 202 тисячі, 201 поки що, зараз буде 202 ще 36 кілометрів до цього моменту. Цікаво, набирайте по телефону в описі до цього відео. Варіатор працює добре, ніяких проблем немає. Є документи про капіталку на 170 тисячах кілометрів. Приїжджайте, заберіть. 9300 ціна шара, ціна низ ринку.